Казали, що після зміни там Суровікіна на Герасимова, типу, тенденція з обстрілами якось зміниться, але свіжо предані, і схоже, що традиція від Суровікіна знову повернулася, ну, тобто залишилася і в господина Герасимова. Чи виходить, що інфраструктурні об'єкти далі основна ціль в Україні, на вашу думку?
Ну, безумовно, що інфраструктурні об'єкти є головною ціллю і продовжують, і були. І ми сьогодні бачимо по цим ударам, що в першу чергу вони не були нанесені по інфраструктурним об'єктам. Наскільки мені відомо, на цей час були нанесені удари по двох теплових електростанціях. Одна із цих електростанцій, вона перестала тимчасово працювати, інша працює. Найбільше пошкодження в Харківській області, там повністю регіон втратив електричну енергію. Також удари є і у Львові, там, ну, зрозуміло, що і в Київському регіоні та Вінниці, в деяких інших містах. Тобто ворог продовжує бити по інфраструктурі. Але в чому особливість цього удару? Тому що, ви знаєте, що сьогодні був удар, а були вибухи, а люди не побачили, не почули, значить, тривогу, да? Тобто сигнали тривоги. А чому так склалося? Тому що були удари нанесені з території Білорусі ракетами С-300 та С-400. Це зенітні ракети, і вони дуже швидко летять. І, по суті, це і так збити їх і зреагувати на них майже неможливо. І ці ракети, вони мають, ну, таку достатньо погану влучність, і може бути розброс влучення там декілька сотень метрів. Тому ці ракети можуть влучати, не якщо навіть вони б'ють по енергооб'єктам, але вони можуть влучати в якісь інші місця. Ну, як кажуть, сьогодні влучили там якісь приватні будинки ці ракети, але інформація ще уточнюється.
Пане Володимире, ну насправді балістичних ракет начебто не так і багато є в Росії. Невже вони готові витрачати цей ресурс саме по об'єктам інфраструктурним, а, наприклад, ну, не як вони люблять говорити, по центрам прийняття рішення?
Ну, якраз це і підтверджує, що вони застосували С-300, С-400, те, що у них дефіцит балістичних ракет, тому що С-300, С-400 – це не є балістичні ракети, це я вказав вже, що це ракети насамперед зенітні, але вони можуть летіти по балістичній траєкторії, розумієте?
І влучність їх набагато менше, ніж тих же самих калібрів чи тим більше кінжалів. Але я хочу заспокоїти, що в принципі, незважаючи на влучення в енергоструктуру, багато елементів енергоструктури країни, і в теплові електростанції, і в елементи високовольтних ліній електропередач, але все ж таки критичних, яких надзвичайно пошкоджень система поки що не зазнала, і ситуація залишається вона достатньо стабільною, і цілі рашисти від цієї атаки не досягли і не досягнуть.
Дивіться, є потрапляння в 6 регіонах в інфраструктурні енергетичні об'єкти. Скажіть, будь ласка, як швидко можна відновити буде і наскільки це критично є? Тобто, от всі говорять про блекаут, типу знеструмлення країни. Я так розумію, що це, в принципі, нереалістично, але все ж таки сьогоднішні завдані якби удари, наскільки вони будуть відчутні, наприклад, в Харківській, там, де є потрапляння Львівська, Івано-Франківська, Запорізька, Вінницька і Київська області?
Ну, я вже сказав, що найбільш відчутні удари це по Харківській області, це повністю область залишилася
А Західна Україна, от Західна Україна там...
без електричної енергії. Ну, там локальні пошкодження, не можна сказати, що вся Західна Україна залишилася без електричної енергії, на відміну від Харківської області. Да, там сильне влучення, є відключення електричної енергії локальні, але, в принципі, найбільший удар, я думаю, що більше всього постраждало. Ну, я не кажу про Дніпро, там взагалі трагедія, що люди постраждали. Я кажу тільки про енергетичні об'єкти. Найбільш енергетичні об'єкти, на мій погляд, після цього удару постраждала від цього удару саме Харківська область. Знов таки удари С-300, С-400 цими зенітними ракетами. Тому ситуація складна, але думаю, що вже протягом доби вона значно покращиться.
Пане Володимире, дивіться, коли вони б'ють по енергетичних, да, об'єктах, завжди виникає питання, чому якби не чіпають росіяни, ну, було на цьому тижні, типу Шебелинка, але чому не чіпають газотранспортну систему все ж таки? І чи може бути, що, проаналізувавши те, що вони не можуть нас ввігнати у блекаут, вони почнуть, наприклад, атакувати газотранспортну систему України? І чи є резон їм це робити?
Ну, газотранспортну систему вони поки що зберігають для транзиту власного газу. Ви знаєте, що через газотранспортну систему Росія транспортує, верніше, Україна транспортує російський газ до країн Європейського Союзу, а це валютна виручка. На сьогодні в Росії дуже великий дефіцит валюти, оскільки ви знаєте, що ембарго нафтове введено, і ембарго на нафтопродукти вже очікується з 5 лютого.
Тому, мабуть, вони ще планують використовувати газотранспортну систему для наповнення валютою свого бюджету. Значить, і тому я думаю, це по-перше. А по-друге, я думаю, що на всі об'єкти їм не вистачить ракети, тому вони вирішили зосередитись саме на електроенергетичний комплекс, тому що електроенергетика – це база для всієї економіки. Не буде електричної енергії, не буде нічого.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, чого чекати найближчі 1,5-2 місяці? Тому що, ну, ми ж розуміємо, що коли тепло на вулиці, в принципі, не критично, наприклад, є для житлового якби фонду, так, і, в принципі, немає сенсу росіянам атакувати. Чи означає, що вони будуть атакувати і обстрілювати нас з прив'язкою до температурних умов? Тому що мінус 10 – це навантаження збільшує, зростає, і, відповідно, якби потрібно більше електрики, знову ж таки, для того, щоб забезпечувати і гарячу воду, і опалення. Чи може бути прив'язка росіян з обстрілами до погодних умов найближчі там 1,5-2 місяці?
Ну, це ви говорите з точки зору логіки. В них же логіки там ніякої немає. Там, значить, там їхній фюрер збесився, там розігралися у нього нерви, нервова система, і вони, так сказати, тому що, бачите, у них великі втрати під Бахмутом, і під Соледаром, нічого не виходить, величезні масштабні там ідуть вагони цих трупів в Росію повертаються. І це, безумовно, бісить. Я думаю, що саме це от психологічна нестійкість фюрера російського, вона і спричиняє ці удари.
І нам на руку, я так розумію, правильно?
Тут логіки шукати ніякої не можна, але я хочу заспокоїти наших громадян, що да, дійсно буде складно, буде дефіцит потужності у нас в енергосистемі до кінця опалювального сезону десь на 25-30% в середньому. В окремих регіонах і в окремих періоди після таких ударів може цей дефіцит збільшуватися, але ми зможемо зберегти цілісність нашої енергетичної системи і пережити, хоч з великими трудностями, цей опалювальний сезон, хоча це знову-таки не відноситься до прифронтових міст, таких як там, наприклад, той же Бахмут, Соледар, там навіть Краматорськ там, чи інші, які страждають від прямих ударів артилерії.
Пане Володимире, я дуже вам дякую. Сподіваюся, що ми будемо всі в теплі зі світлом і це нам ніхто не перешкодить в цьому. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова.
Я вам